Якщо ви в пошуках комфортного, безпружинного, зручного матраса, магазин @Meblika пропонує матрасик "Майорка". Я не хочу розказувати, скільки там класних пін, бо вони справді тут і карбонова піна, і високоеластична піна, дуже приємна на дотик тканинка. Висота двадцять два сантиметри, я думаю, це важливо. Максимальне навантаження сто шістдесят кілограмів, але я б людям більше ста десяти — ста двадцяти не рекомендував би, бо він справді комфортний, але під такою великою вагою він буде просто більше проминатися. І зверніть увагу, саме головна його перевага – це зручність та комфорт. Він здатен дарувати еластичні властивості, ви лягаєте ніби на хмаринку, а коли ви перевертаєтесь, то в плечовій частині він прогинається більше, створюючи рівне положення хребта. Тобто він буде ортопедичним, він буде анатомічним і справді зручним та комфортним. Єдине, ціна може трошки вище середньої, але повірте, хіба ваша спина не заслужила на те, щоб їй було зручно і комфортно? Хіба вам не хочеться вранці гарно висипатися і прокидатися бадьорим? Так от, беріть нормальний матрас і насолоджуйтесь життям. Магазин @Meblika, чекаємо вас. І зверніть увагу, що доставка цього матраса на нову пошту, можна навіть адресну доставку організувати безкоштовно за наш рахунок. Чекаємо вас в магазині @Meblika.